Молоко таке погане, таке шкідливе, ну просто якесь рідке зло, скажуть деякі люди, аргументуючи свою думку тим, що
Молоко призначене для дітей. Ви хоч бачили одного ссавця, крім людини, який вживає молоко в дорослому віці?
людина – це всеядна істота. Ми набули здатності перетравлювати молоко в дорослому віці ще коли людина зайнялася скотарством. Адже тоді молоко стало для нас важливим джерелом енергії та поживних речовин. Відповідно, ті, хто могли пити молоко довше, виживали частіше і передавали цю ознаку своїм нащадкам. Переносимість молока в дорослому віці – це одна з останніх мутацій, яка виникла в людини внаслідок еволюційного розвитку. Шах і мат противники еволюції.
Ну але ж в молоці є молочний цукор, а цукор – це біла смерть. Як його можна пити?
Я вже відверто задовбався пояснювати людям, що цукор – це не біла смерть, це висококалорійний, рафінований харчовий продукт, який становить загрозу тільки тоді, коли ми за рахунок нього починаємо перевищувати добову норму калорій, що призведе до ожиріння та супутніх з цим проблем. Здоровий організм від поїдання цукру не буде набирати вагу, якщо не перевищити добову норму калорій. Мало того, є навіть дослідження, які демонструють те, що при вживанні цукру можна навіть худнути. А рафінований цукор – це глюкоза плюс фруктоза, а молочний цукор – це глюкоза плюс галактоза. Галактоза після всмоктування в кров прямує до печінки, де перетворюється, не повірите, в глюкозу.
Оце так поворот.
Цукор – це всього лиш багато легкодоступних калорій, не треба ускладнювати. Звісно, не всім людям можна пити молоко, у деяких з них є проблеми з виробленням лактази, ферментом, що перетравлює лактозу. Відповідно, при вживанні звичайного молока у таких персонажів буде розвиватися здуття та діарея, тому їм бажано обмежити вживання молочних продуктів або вживати їх безлактозні версії. Ось і все. Не варто демонізувати продукти, ви здоровішими від того не станете.